Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Тиждень до 13 липня був обтяжений міжнародними подіями, роздумами щодо допомоги Україні зброєю, гуманітарними проектами, допомоги на відбудову, відновлення і в тому числі допомогу, що стосується певної конструкції міжнародних відносин, яка б сприяла перемозі України. Особливо в цьому відношенні працювала Європа. В зв'язку з тим, що в Лондоні і в Римі відбувалися дуже важливі, може в якійсь мірі й доленосні події, саміт по відновленню України в Римі і саміт коаліції охочих в Лондоні, все це змусило журналістів, аналітиків роздумувати щодо подальшої перебігу подій в Європі, в світі з причин російської агресії проти України. Особливо температуру ситуації додало те, що на цьому тижні 9 липня було опубліковано, оприлюднено рішення Європейського суду з прав людини за наслідками позовів України, а також ще 20 співпідписантів цього позову, 26, даруйте, європейських країн щодо злочинів Рашистської Федерації під час агресії проти України. Це рішення і факти, які там оприлюднили, вони викликали шок в Європі. І без перебільшення можу сказати, що багато рішень європейських урядів і в Римі, і в Лондоні, і в тому числі, на моє переконання, і позиція у Вашингтоні була дещо змодельована, а в окремих випадках, як то в Вашингтоні, змінена завдяки тому, що фактаж, який було оприлюднено в рішенні Європейського суду з прав людини, він ще раз, без перебільшення скажу, шокував об'ємом, кількістю і категоріями злочинів, які були вчинені рашистськими агресорами під час війни, починаючи з 2014 року, ну і в подальших періодах, особливо з лютого 2022 року. Безумовно, це змусило багатьох роздумувати про нинішню ситуацію, про подальші події. І, зокрема, один із дописувачів, журналістів видання Guardian британського Саймон Тісдалл, він оприлюднив свої думки з цього приводу, як розвивалася, як може розвиватися ситуація у ході війни, під назвою «Що як Україна впаде?». Це вже не гіпотетичне питання, і на нього потрібно терміново відповісти. А також з підзаголовком «Європа пропонує банальності. Трамп вагається, а Україна та її надзвичайний народ стоять на межі. НАТО має активізуватися». Особливістю роздумів Саймона Тісдалла є те, що він звертає увагу на те, що впродовж 40, ну, власне, так як і більшість журналістів, аналітиків, британців в переважній більшості своїй, відрахунок війни ведуть із 2022 року. Мало хто з них підбирає факти і апелює до фактів, починаючи з 2014 року, як то й належало робити. Але тим не менше, автор вражений тим, як Україна протистоїть рашистській агресії. Він пише: десятки тисяч людей вбиті або поранені, мільйони втратили свої домівки, горять промислові підприємства, магазини, школи, лікарні та електростанції України. Її родючі сільськогосподарські угіддя спустошені, її діти стали сиротами, вони травмовані або викрадені. Однак, він каже, незважаючи на те, Україна тримається. Їй потрібно озброєння, їй потрібно люди, їй необхідно чинити опір. І автор продовжує, говорить про унікальність української нації, унікальність її людей. І цей український героїзм, каже автор, який стає як щось особливе, він чомусь сприймається більшістю як належне. Чим далі йде час, тим цей героїзм сприймається ніби такий, що він мав бути. А Рашистський фюрер при цьому скаженіє все більше і більше, відправляючи на Україну безпілотників, ракет різних типів. І автор задає гіпотетичне питання. Він каже, питання, яке вже не є гіпотетичним, стає дедалі реальнішим та нагальнішим. Що якби Україна впала? І тут же він формує відповідь. Крах України, якщо він станеться, означатиме епічну стратегічну невдачу Заходу, яка відповідатиме або перевершуватиме катастрофи в Афганістані та Іраку. Негативні наслідки для Європи, Великої Британії, Трансатлантичного альянсу та міжнародного права справді лякають. Одна лише ця думка повинна зосередити увагу на собі і зрозуміло, що ключову увагу тих інституцій, які, власне, і мають приймати і вирішувати ці питання. А для додаткової аргументації Саймон Тисдал, він повертається, розповідаючи про героїчні сторінки 2022-2023 року. Ну і говорячи про те, як Україна бореться, він каже, що здавалось би, після невдачі 2023 року осені все втрачено. Однак захоплення частини Курської області, а також операції по знищенню стратегічних бомбардувальників Російської Федерації, вони вражають. І вони говорять про те, що нація може боротися, і вона в силі в цій ситуації, не дивлячись на дисбаланси, вона здатна противитися і захищати себе. Причому автор каже, не вистачає одного, другого, третього, але він у цій частині робить висновок. Але найбільше, чого не вистачає, це надійних друзів. Хоча він робить обмовку, так було і завжди. Причому він порівнює з тим, що Путін створив власну коаліцію охочих – Китай, Іран, Північна Корея і інші. При цьому машина рашистська військова діє і працює завдяки, власне, Китаю, Ірану, Північній Кореї. Західний еквівалент, автор говорить, це Велика Британія і Франція знаходяться в підвішеному стані, а розгортання сил військових, воно, в принципі, в нинішній ситуації із-за різних причин не може відбутися, це розгортання.
Відтак виникає якби дисбаланс, на якому дуже легко грає московський фюрер на основі своєї непоступливості і некомпетентності Дональда Трампа. І, власне, оце протистояння непоступливості і некомпетентності, вона і створює загострення і загрозу у нинішній перспективі і не дає можливість сформувати цю перспективу, побачити цю перспективу. Важливо те, зазначає автор, що і Еммануель Макрон, і Кір Стармер говорять абсолютно правильні речі. Ці речі правильні і вони мають бути реалізовані, але автор підтверджує те, що це вірно, те, що говориться, те, що робиться, але набагато складніше постачати зброю, надавати військову допомогу. І в цьому є різниця серед європейських країн. Переважна більшість яких говорять вірно, але не всі віддаються тому, що максимально допомагають Україні. І він приводить приклад Фрідріха Мерца, який абсолютно вірно говорить про те, що він буде вкладати гроші, що він готовий навіть купити батареї Петріот, однак він втричі більше робить для того, щоб збільшити військовий і оборонний потенціал Німеччини. І судити тут не потрібно, не слід, і навряд чи, можливо, потрібно приводити цей аргумент, бо Німеччина таки допомагає серйозно Україні. Однак сам факт нерозуміння загрози, який рашистський фюрер і його кліка несе Європі, ось що цим прикладом демонструє автор. Причому він в кінці цієї фрази посилається на те, що Велика Британія робить майже те саме в співвідношенні допомоги Україні. Але висновок наступного абзацу просто вражає. Автор пише: Трамп, американська мавпа, покровителька капітуляції, залишається найбільшим дипломатичним головним болем Києва. Його однобокий 30-денний план припинення вогню був відхилений. При цьому Трамп замість того, щоб об'єктом атаки обрати московського фюрера, чомусь накинувся на Володимира Зеленського, і тільки зараз він починає говорити про те, що московський фюрер несе всякі несенітниці. І в цьому відношенні у Трампа, як мавпи покровительки капітуляції, каже автор, є його посміховисько-кремлівський брат, московський фюрер, який розуміє, що він може знущатися на нефаховості Дональда Трампа, і тому ситуація качається, бо всі розуміють прекрасно, що завтра московський фюрер скаже улесливі фрази, і Дональд Трамп може змінити свою позицію. Однак, привівши ці факти, Саймон Тісдал каже, що не все втрачено. При цьому навіть при присутності Трампа Європа прийняла абсолютно вірні рішення. НАТО прийнято абсолютно правильні рішення. У цій ситуації є необхідність лише об'єднатися і швидше, швидше розгортати, реалізовувати ті програми і надавати необхідну допомогу Україні. Причому тут важливо, щоб європейці зрозуміли, що після рішень, які були оприлюднені Європейським судом з прав людини, є всі мотиви абсолютно не жаліти ті кошти рашистські, які зберігаються у європейських банках, знерухомлені рашистської держави і суб'єктів господарювання, а їх більше 500 мільярдів. І в цьому відношенні, власне, рішення Європейського суду з прав людини, яке було оприлюднено також у виданні Guardian 9 липня, в матеріалі Європейський суд з прав людини постановив, що Росія з 2014 року вчиняла кричущі порушення прав людини, а також з підзаголовком, що позасудові вбивства, сексуальне насильство, примус до насильства, звинувачення, підтвердження судом вироку. І цей матеріал оглядача з правових питань Guardian Харука Сіддіка, він набрав найбільшу читабельність у виданні. В цьому матеріалі пишеться про те, якщо нові санкції, спрямовані проти експорту російської нафти, будуть запроваджені без подальших зволікань, то насправді Росію вдасться покарати, в тому числі за ті злочини, які вона чинила проти українців і починаючи агресію з 2014 року, а особливо починаючи з лютого 2022 року. Європейський суд з прав людини у цьому матеріалі, зазначає Харун Сіддік, визнав, що з моменту вторгнення, тобто з 2014 року, Росія вчинила кричущі та безпрецедентні порушення прав людини, включаючи позасудові страти, сексуальне насильство і примусову працю. По суті, після того, коли Росія перестала бути членом Європейського суду з прав людини в травні 2014 року, це відкрило повністю можливість суду працювати по реєстрації розгляду позовних заяв від України і інших 26 співпозивачів по проблематиці порушення прав людини. Серед порушень, які зафіксовані в тому багатосторінковому рішенню, зазначено, що Російська Федерація чинила невибіркові військові страти, позасудові страти цивільних осіб та українських військовослужбовців, тортури, включаючи використання зґвалтування як зброї війни, незаконне та свавільне затримання цивільних осіб, невиправдане переміщення цивільних осіб, залякування та переслідування та цькування всіх релігійних груп, окрім прихильників Московської Української православної церкви, залякування та насильства журналістів, а також нові кроки, які стосувалися заборони на поширення інформації, силові розгони російськими військовими мирних протестів, знищення та розграбування та експропріація незаконного майна, придушення української мови в школах та заборона ходити на українські школи українським школярам, передача до Росії, а в багатьох випадках і усиновлення там українських дітей. Автори цього матеріалу говорять про те, що суд заявив поширеність такого злочину, як сексуального насильства та зґвалтування російськими солдатами на окупованій території, є особливо жахливими. Докази свідчать про надзвичайну жорстокість обставин, за яких жінок гвалтували або сексуально домагалися, а також про намір Тероризувати, принижувати та зневажати їх. Окрім впливу на безпосередніх жертв, зґвалтування жінок та дівчат в контексті збройного конфлікту також описується як засіб для агресора символічно та фізично принижувати переможених чоловіків. Ну і далі автори видання цитують рішення Європейського суду з прав людини. Зґвалтування або погроза зґвалтування також використовується для вигнання громади з земель або посилення терору під час нападів. Докази також свідчать про жахливе сексуальне насильство, яке часто вчинялося над ув'язненими чоловіками. Сексуальне насильство, тортури та каліцтво ув'язнених чоловіків часто вчинялися з метою нападу та знищення почуття мужності. Судді також заявили в окремій заяві, що насильство та зґвалтування були застосовані в Україні після вторгнення у лютому 2022 року як частина військової стратегії дегуманізації, приниження та підриву морального духу українського населення, як окремих осіб та як громадян, а також груп громадян, а також для утвердження панування над суверенною територією України. І все це настільки емоційно нагріло ситуацію на європейському континенті, тому що Європа розуміє, що таке ці злочини, які перераховані в рішенні Європейського суду з прав людини, що очевидно, що це не могло не передатися в журналістське середовище, в аналітичне середовище. І тому, продовжуючи свої роздуми над матеріалом, що як Україна впаде, Саймон Тейзел пише: зараз є два варіанти подальшого розвитку подій: глуха війна назавжди або крах України. Поразка України та врегулювання на гегемонних умовах Путіна буде поразкою для Заходу, в цілому стратегічною невдачею, яка передвіщає еру постійного ширшого конфлікту по всій Європі, тобто континентальної війни. Для росіян також жоден із результатів не буде означати тривалої перемоги. Тобто автор чітко розуміє, будь-яке досягнення успіху рашистської армії є поширення війни на всю Європу. Я від себе додам, це гарантія глобальної війни. При всьому цьому треба розуміти, що жодна із проблем, які озвучувалися в цей час, вони не будуть вирішені, вони не мають можливості вирішити. А при такому результаті ситуація буде лише погіршуватися, чим буде загострюватися Конфлікт, протистояння багатьох сторін, по суті, це несе в собі тотальну війну на планеті Земля. А звідси автор робить висновок, що фюрер московський перемогти не може. Причому Саймон Тисдал каже, але спочатку вони повинні, маючи на увазі Рашистську Федерацію, видать свого фюрера, головного архітектора цього жаху, головного автора ганьби Росії. Потрібно позбавити пальців, усунути та передати його міжнародному правосуддю. Путін, а не Україна, має впасти. Тому у цьому матеріалі роздуми, які приводить Саймон Тисдал, насправді є роздумами з пошуком і в систематизації аргументів на бік того, що Європа і світ повинні однозначно стати на бік України. І ці аргументи, які мають бути приведені, а це насамперед сила, і є тими аргументами, які мають переконати і рашистське суспільство, і світ у тому, що фюрер має бути покараний, і він має зазнати поразку. Ну що ж, ці емоційні роздуми, які спричинені були і рішенням Європейського суду з прав людини, а також декількома великими подіями, які відбулися в Європі, це самітом з питань відновлення України в Римі і самітом коаліції охочих, яка завершила створенням міжнаціонального об'єднання сил для допомоги Україні в Лондоні, було спричинено цілу хвилю роздумів журналістів, аналітиків, суть яких зводиться до того, що світ має стати на бік України. І в цій ситуації визначається декілька проблем. І перша, і головна із них – це непередбачуваність і непослідовність дій американського президента. Дякую вам за те, що слухали, дивились. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.